Добрий день.
З нагоди свята привітати вас і запитати, як вам тут живеться. Так як мені доповідає Ірина Станіславівна, що у вас тут все добре. От ми із депутатом Михайлом Григоровичем, депутатом міської ради, також завітали до вас подивитись, чи справді так вам живеться тут добре, що потрібно вдосконалити для того, щоб ви жили тут більш комфортніше, більш дружніше. Ми розуміємо, що вік своє бере, десь щось болить, десь щось не складається, в кожного своя доля там переломана, можливо. Я начуваний, що ви тут знаходите десь свою половинку, і це дуже добре, бо в поганих умовах навряд би чи ви їх відшуковували. А так, дякуючи Ірині Станіславівні, я так бачу візуально, що в нас і ремонтні роботи проводяться, і ваша культурна програма якось облаштовується. Також сьогодні Михайла Григоровича недаремно запросив сюди, бо він постійно допомагає вам, допомагає матеріалами, допомагає продуктами, допомагає робочою силою. І це справжня єдність і спільність думок, з якою ми рухаємо нашу громаду, а ви є невід'ємною частиною нашої громади. В кожного своя доля складалася в житті, тому хочу ці дні, які ви тут проводите, щоб ви їх провели в радості.
Осінь в гості завітала, тук-тук-тук. Діточок повеселяла, клюк-клюк-клюк. Листя з дерева летить, шуп, шуп, шуп. Вітерець в гаю кричить, у-у-у. Ей, осінь, осінь, золотава осінь, ми тебе у гості просим. Ти осінь, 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 не барися, з дітками повеселися.
Хочу привітати вас із вашим святом. Хочу побажати міцного здоров'я вам при мирному небі, тому що скоріше був би мир, без нього нам ніяк. Ми завжди спостерігаємо за вашими святами, ми завжди спостерігаємо за вашою комунікацією, активністю, коли у вас є спілкування між керівництвом і між людьми, які знаходяться в даному закладі. З огляду на те, що ми бачимо, ми бачимо, що люди доглянуті. Дякуємо персоналу нашого закладу. Це дуже важливо і це дуже необхідно, щоб люди похилого віку мали такий заклад, де могли б провести, скажімо так, свій пенсійний вік.
Золоте обмете, ми бажаєм до 100 років жити, Україну неньку, квіточку Ми бажаєм до 100 років жити, Україну неньку, квіточку любити.
Наше відділення надання соціальних послуг в умовах цілодобового перебування, проживання постійно вдосконалюється. Ми постійно проводимо цікаві заходи для наших підопічних. Запитуємо, хто кому уподобання, малюємо, співаємо, танцюємо. У нас більше як освітянський вже заклад іде, деякі люди і так кажуть. Тому що в нас багато підопічних, які мають нахили до всього, малювати. Коли постійно я приїжджаю, то питають: Ірина Станіславівна, коли будемо йти малювати? Так, хлопці? Молодіж, зробили спортивну кімнату. На сьогоднішній день не заплановано ще будемо кімнату робити, розширяти, в зв'язку з тим, що багато людей займаються і нам тісно. Одна буде кімната, ми робимо для комп'ютерного класу. В зв'язку з тим, що ми провели інтернет, раніше тут не було, також є вподобання, хлопці, дівчата в нас і мешканці нашого відділення займаються на розширення. Також кімнату молитовну зробили. Хто має бажання, приходить, молиться там.
Як вам подобається? Тут комфортно, тепленько, годують смачно.
Да. Конечно, да. Я до мої добавки не відправляюся.
Добре доглядають, годують, вхажують за нами, як за малими дітками. Добре, смачно годують, усім ми довольні.
Я комп'ютером займаюся. От там комп'ютер той.
Годують як вас тут?
Хорошо, хорошо.
Комфортні умови?
Хорошо, отлично.
На сьогодні в нашому відділенні проживає 25 осіб, але 3 особи ще подали заявки, щоб проживати. Чекають путівку. Дві із них особи переселенці ВПО. Одна мешканець нашого громади з Пугачівки. Бажаючих багато на осінньо-зимовий період. На літку виїжджають десь до своїх родин, десь по своїх оселях, а на зимку вселяються наші мешканці до нас.
Хочу подякувати колективу. Щиро, дівчата, я вам дякую, що ви успішно доглядаєте своїх підопічних.
Я знаю, що і з продуктами все добре, і з приготуванням страв все добре. Я бачу, як утримуються ваші підопічні, як ви їх обслуговуєте. Це досить така непроста справа, надзвичайно складна, тому що це щоденна рутинна робота. Я бачу відносини ваші, є взаєморозуміння, взаємоспівпраця. Я розумію, що ви вислуховуєте якесь буркотіння в свою сторону. Ну, це люди поважного віку, це таке, ми від цього нікуди не дінемось. Тому вам міцних нервів, терпіння, наснаги, всього того, що ви маєте, але щоб воно не зменшувалося. Що потрібно, Ірина Станіславовна буде доносити до нас, до центрального офісу. Зараз на меті із Михайлом Григоровичем, із депутатами я от подаєм бачення, як би нам відремонтувати дороги, ті, які не є, на жаль, в нашому підпорядкуванні, вони є на балансі обласної ради, там, державного бюджету. Ну, але ми бачимо, що наразі війна, нема як виділяти кошти на ці дороги саме. Але в нас і ви сполучення до центрального міста Жашків потрібно бути між нашими селами, і дітки наші їздять, тому необхідно їх ремонтувати. Десь ми відірвемо шматочок коштів і будемо вкладати в ремонт цих доріг. Та процедура трішечки складна, але то ми з нею розберемося за допомогою депутатів. І Михайло Григорович є один із тих, хто підтримує цю ініціативу. Будемо відпрацьовувати, звісно, в цьому році вже так швидко не вийде, на наступний рік точно будемо це планувати, бо дороги вже вкрай зруйновані. Ну а сьогодні я щиро бажаю вам всім не хворійте. Міцне здоров'я, ну хай хоча б буде на тому рівні, на якому воно зараз, якби не було гірше. Живіть довше, живіть щасливіше і всіх вас зі святом.
Ще раз вітаю вас усіх, всім дякую за підтримку даного закладу, голові нашої громади, депутатському корпусу. Я впевнений, що і надалі активно будуть розглядатися ваші потреби, і не тільки розглядатися, а й вирішуватися. Від нашого підприємства, коли звертається до нас Ірина Станіславівна, ми завжди не стоїмо осторонь. Ми є поставщиками молока у даний заклад. Я надіюся, воно якісне. Що ви скажете? І надалі будемо старатися допомагати в цьому питанні. Так що святом вас усіх!